Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш видатного українського поета та письменника, великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. Поет часто у своїх творах описував природу рідного краю, кожний рядочок з яких – це любов поета до свого народу, до рідної землі. Послухайте вірш «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защепетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдуть, співають. Як діточок двоє під тою калину прийшли, посідали і поцілувались. Ось ми з вами і прослухали віршик. Діти, скажіть мені, будь ласка, про що цей вірш? Так, вірш про калину. А хто зрадів, що зацвіла калина? Так, пташечка зраділа і защепетала. І дівчина-дитина, яка засміялась, коли побачила, що зацвіла калина. Ця маленька частина вірша показує нам, що потрібно радіти звичайним речам. Я сподіваюсь, вам вірш сподобався. До побачення!